Аню зареєструвала на сайті знайомств її двоюрідна сестра Рита, щоб їй було хоч чимось заповнити порожнечу, яка з'явилася після розлучення. Я, звісно, розумію, що не всім тут щастить, усміхнулася Рита. Тут можна надибати невідомо кого. Але якщо підійти з розумом, тут можна дуже весело і з користю проводити самотні вечори. Сама пробувала і неодноразово. Головне одразу відмовляти нахабам. І ще тобі пораджу, не чекай, коли прекрасний принц тебе сам знайде. Так можна прочекати все життя і не дочекатися. Бери ініціативу в свої руки і шукай ретельно і цілеспрямовано. Вивчай уважно анкети, в них одразу видно, який з себе чоловік, як він ставиться до сімейного життя і до жінок. Тут можна знайти дуже гідного чоловіка, тільки такі чоловіки, як правило, дуже скромні та сором'язливі. І жінці потрібно першою діяти. Але це нам на руку, зрозуміла? Ну все, я пішла. І швидконога метушлива Рита, на швидкоруч, цмокнувши Аню в щоку, тут же побігла у своїх справах. Аня задумливо подивилася в монітор, перед очима рясніли численні Олександри, Івани, Миколи. Їх тут назбиралося тисячі, і не менше сотні її віку, із її ж міста. Аня зітхнула і задумалася. Ось уже півроку вона сама. З чоловіком вони розлучилися мирно, без сліз і сварок. Знадобилося лише більше 10 років, щоб зрозуміти, що живеш під одним дахом з абсолютно чужою людиною, якій не цікава ні ти сама, ні твоє життя, ні спільна дитина. Що ж, тим краще, що ця сторінка нарешті перегорнула себе і треба жити далі, подумала Аня. За цей час вона ретельно проаналізувала всі свої помилки, перечитала купу книжок про стосунки та зрозуміла, наскільки вона була наївна. Пора вже вирости і гідно оцінити себе, і партнера знайти гідного, вирішила жінка. Господи, змилуйся наді мною, благала вона. Я знаю, ти ніколи не залишаєш мене в моїх потребах і сподіваннях і завжди даєш мені найкраще. Після такого короткого звернення до Всевишнього Аня з уже більш спокійною душею та щирою вірою в успіх взялася за пошуки. Із Сергієм вона познайомилася наступного ж дня. Відшукавши серед моря анкет його скромну сторінку без фото, вона з усмішкою прочитала: «Знаю, ти мене знайдеш». І Аня одразу включилася в гру. «Спробую, якщо ти мені допоможеш», – він відповів їй швидко.
Зріст 182, вага 80, вмію користуватися пральною машинкою, пилососити раз на місяць, запікати в мікрохвильовій печі хліб з сиром і ковбасою, шкарпетки не розкидаю по квартирі. Ого, дуже вражаюче! Я заінтригована, написала Аня. Виходить, в мене є надія? Надія завжди є, а тепер боюся запитати про недоліки. Не бійтеся, це я тільки на вигляд такий. Слово за слово, і Аня вже з нетерпінням чекала на кожне їхнє листування. Так пролетіло 2 тижні їхнього жартівливого спілкування. Були, звичайно, і серйозні розмови на тему сім'ї. Потихеньку вони розповідали багато про себе один одному. І Аня з радістю відчула, що знайшла саме ту людину, з якою їй легко і цікаво. Він вміє жартувати, сміятися, може бути дуже серйозним і щирим, і це дуже сподобалось їй. Ось тільки залишався важливий момент – вони не бачили одне одного, а зовнішність все ж таки важлива деталь в стосунках. А раптом вони не сподобаються одне одному. Нічого, заспокоїла себе Аня, можемо залишитися друзями, це теж цінно. Минув місяць щоденного спілкування, але зустрітися Сергій так і не запрошував. Аня зрозуміла, що він теж не хоче розчарувань, відтягуючи цей момент якнайдалі. В той день Аня прийшла з роботи пізно. Вона повечеряла і вирішила написати Сергію. Вони листувалися до пізньої ночі. «Вибач, відійду на хвилину», – написала Аня. «Треба води нагріти. Гарячу щось відключили». «У нас теж», – написав він. «Ми, мабуть, в одному районі живемо. Ти на якій вулиці?» Аня назвала вулицю. «Не може бути», – здивовано відповів він. «І я також. А в якому будинку?» «В 10-му». «Що? І я в 10-му?» «Я в першому під'їзді», – написала Аня, затамувавши подих. «Ну, якщо ти ще скажеш, що на 4-му поверсі...» «На 4-му». Аня застигла від хвилювання. Вона не вірила власним очам. Невже таке буває? «Як же так?» – написав Сергій. «А в якій же тоді квартирі?» «В 13-й». «Оце так! 2 роки тому я ремонтував сантехніку в цій квартирі на прохання однієї жінки. То це був ти? То це була ти? А я тоді подумав, якась цікава сусідка прямо біля мене живе. А потім якось побачив чоловіка, який виходив з цієї квартири. Шкода, думаю, одружена. Так, тоді ще я була одружена». Аня теж згадала високого приємного чоловіка, до якого вона подзвонила в двері, коли в неї зламався кран у ванні. А він вийшов заспаний, бо був із нічної зміни на роботі. Тоді Аня відзначила про себе, що він симпатичний. Але більше вони не зустрічалися. Прийшло чергове повідомлення від Сергія.
Ну, а тепер нам залишається тільки вийти зі своїх квартир і познайомитися. Я вже виходжу. Я теж, відповіла збентежена Аня і, посміхнувшись, попрямувала назустріч своєму щастю.